Друзі, усім привіт! Як казала, наше відео вже розпочинається з текстурування нашої кухні. Розпочнемо з тумбочок. Переходимо в цю галочку, напіврендер, цей кружечок. В мене кухня верхня буде світлого кольору, світло-сірий, а нижні тумбочки будуть е, темно-сірі, а ручки чорні. Зараз все детально будемо розбирати та вчитись. Ось Blender Kit. Включаю видимість, тоді N, бокове меню відкриваю. В цій боковій вкладці є Blender Kit. Тоді пишу матеріали. Так, вписую матеріали і ось тут внизу. Ось їх дуже багато. На будь-який смак дуже хороші, дуже красиві та якісні текстури. Тоді <clears throat> тепер включаю цей значок і будемо зараз обирати та шукати, що в нас є. Так, ось є сіра текстура, це буде на нижній тумбочці. А зараз потрібно знайти мою світлу, яку я собі замовила. Галочку поставила. Ось є. А ви, звичайно, вибираєте кожен свій, на свій смак, те, що подобається вам. Це вже йде все індивідуально. Так як я говорила, це буде попередній накид матеріалів, тому що потім при рендері, коли ми зробимо рендер повністю всієї кухні, там може не сподобатись колір кухні або тумбочок. Це вже будемо бачити тоді, коли ми зробимо рендер, може там прийдеться щось поправити, а як ні, то ми залишимо так, як є. Тут дуже багато гарних та різних матеріалів. Обираю цей, лівою кнопкою мишки зажала, вказую, куди я маю встановити цей матеріал. Все. Воно завантажується, але в цей момент має бути включений інтернет. Оранжевий – це має бути той об'єкт, на який ви хочете кинути текстуру. Жовтий, світло-оранжевий має бути з того, якого ви робите копію. Так як в мене, я надала на, насамперед на тумбочку, тепер я хочу зробити копії на всі дверки. Ось зразу нам показало в, лів, в правому віконечку наш сір, сірий колір. Стрілочка, що показує вниз. Обирай, нажимаємо на неї, тоді пише «Копіювати матеріал на вибране». Встановлюємо. І тепер так по порядку робимо. Знову обираємо тумбочку на ту, яку ми хочемо робити копію. Shift, обираємо ту тумбочку, що ми хочемо на неї кинути матеріал. Shift, обираємо дверку і знову цю стрілочку. Копіювати матеріал на вибране. І знов так до кінця.
Також зробимо таку копію з ручок. Насамперед переходимо, беремо будь-яку дверку, переходимо в режим редагування, оберемо грані три. Так, обрали грані. Тепер обираємо будь-яку грань на ручці, нашу ручечку і крапочку на нонпад клавіатури зближуємо. Ось. Тоді контр, плюсик і обираємо все так. Так само, коли нажимаємо мінус, контрол мінус, воно відміняє всі обрані об'єкти, які ви обрали. Обрали ручку, нажимаємо на плюсик, тут в нижньому правому куті такий є червоний кружечок, пише матеріали. Я забула вам сказати. Так, обирайте ці матеріали. Тепер ви хочете цю ручку, на цю ручку задати новий матеріал. Переходите в режим редагування, так як ми тепер зробили, обираємо ручку, тоді зажали плюсик, внизу пише новий, обираємо новий та призначаємо для нього новий колір. Тепер ось тут, де пише базовий колір, обираємо чорний. Тепер шукаємо металік. Ми не будемо задавати шорсткість. Можемо залишити такі, як матові, шорсткість це мат. Даємо на нуль, входимо з режиму редагування. Побачимо, йдуть такі блискучі, чорні, глянцеві. Так як я чорного сильно глянцевого не хочу, я задам на нуль нуль два, двісті п'ятдесят. Я не хочу ні сильно матового, щоб був такий ж матовий, і не дуже глянцевий. Такий середній. Між тим і тим. Все, достатньо, мені подобається. Поки що закриємо бокове меню і повторюємо те ж саме. Обираємо нашу дверку, другу, в режим редагування, цю, ту дверку обираємо, яку ми хочемо зараз задати на неї матеріал, ручку. Контр плюсик. Тоді обираємо активний, з якого ми будемо робити копію, та призначаємо. Копіюємо матеріал на вибране. Так, я скопіювала. Скопіювала, тепер призначити. Тепер кожен раз ви мусите призначати, тому що попередній матеріал у нас сірий. А якщо не нажати тут призначити, він не зміниться на чорний. Виходимо з режиму редагування. І повторно.
Обираємо цю тумбочку. Зараз та тумбочка під холодильник також буде цього такого темнішого сірого. Так, де наша тумбочка? Ось. Задамо. Гарний. Тепер обираємо всі наші дверки. Режим редагування. I. Оберемо все. Тоді зробимо активну, зробимо активну цю тумбочку нижню. Тоді скопіюємо матеріал та призначимо. Призначили, вийдемо з режиму редагування. Оберемо нашу верхню тумбочку, повернемося. Також зробимо копії на ці всі ручки. Я зробила як верхні, так і нижні тумбочки одним кольором. Я мала зробити двома. Оберемо цю дверку, оберемо цей матеріал. Тепер повторно потрібно брати цю тумбочку, тоді брати цей темніший і призначити. Беремо нашу плитку, N, відкриємо бокове меню, матеріали, плитка, матеріали і шукаємо кераміка. Кераміка.
Кераміка. Тут навіть не потрібно робити ю ві розгортку. Зараз перейдемо, оберемо тумбочку і задамо матеріал цієї тумбочки на наш острівець. Тоді оберемо стільницю, ізолюємо, шукаємо мармур, всі глянцеві, глянцеві, я, напевно, оберу цей матовий. Тепер переходимо в ю ві, Edit. Так, ю ві. Тому що комп'ютер може підвиснути. І всі роботи, які ви зробили до попередньо, вони втрачаються. Тоді такий сум. контрол S, все, збереглась, ізолюю. Переходимо в режим редагування. Так. Переходимо в режим редагування. Обираємо все. I. Тут на цій лівій вкладці U англійське, ось ці розумна ю ві проекція, зажимаємо. Тут ніякі зміни не задаємо, так як є шістдесят шість градусів, це все я не змінюю. Є три види, якими найбільше користуюся. Це є, зажимаємо U, це перша, розгорнути сіть редагованого об'єкта на основі кутів. Друга розумна проекція і третя кубічна проекція. Вони працюють на різні матеріали по-різному. А попробуємо на кубічну, тому що розумна розгортка, бачите, тут зробили такими збільшено, а це зменшено цю сторону. Давайте оберемо ю ві, кубічна, ось. Тепер S. Можна задавати, але збільшувати треба повернути нашу мишку в лівий кут, ось тут, де показується цей квадратик такий з нашої стільниці, ось тут. Тоді збільшуємо і дивимося на нашу стільницю, виставляємо так, як подобається.
ю ві-розгортка допомагає правильно виставити матеріал на будь-який об'єкт. Я залишу так, як є. Вийдемо з режиму редагування, слеш, повернемося, знімемо виділення, перегляну, тепер контрол S та збережу. Вибираємо цей об'єкт, скопіюємо. Наші меблі текстуровані. Також не забуваємо ставити вподобаєчку, підписуватись та коментувати всі мої відео. Усім велике дякую за перегляд. Па-па!